Сполучені Штати Америки, ймовірно, готують подарунок для Росії, який неабияк підбадьорить Володимира Путіна. Зокрема, у Пентагоні розглядають пропозицію про виведення до десяти тисяч військовослужбовців зі Східної Європи. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Канал ен бі сі News пише, якщо США виведуть військових зі Східної Європи, то це додасть сміливості президенту Росії Володимиру Путіну. Зазначається, що США, ймовірно, планують вивести половину підрозділів з Європи, яких відправила адміністрація Байдена в дві тисячі двадцять другому році для посилення оборони країн, що межують з Україною після вторгнення Росії. Європейські чиновники заявили, якщо Пентагон прийме цю пропозицію, це посилить побоювання, що Сполучені Штати відмовляються від своїх давніх союзників у Європі, які розглядають Росію як зростаючу загрозу. Росіяни оцінять скорочення чисельності американських сил як послаблення стримування, і це збільшить їхню готовність різними способами втручатися в Європу, сказав Сет Джонс, старший віцепрезидент Центру стратегічних і міжнародних досліджень. У матеріалі йдеться, що адміністрація Трампа чітко заявила, що хоче, щоб європейські союзники брали на себе більше відповідальності за свою оборону, адже це дозволить США зосередити свої військові ресурси на Китаї та інших важливих питаннях. Сенатор Роджер Вікер, республіканець від Міссісіпі, голова комітету зі Збройних сил, розкритикував виведення військових зі Східної Європи. Є деякі, хто вважає, що зараз саме час різко скоротити нашу військову присутність у Європі. Мене турбують ці глибоко помилкові й небезпечні погляди, яких дотримуються деякі бюрократи середньої ланки в Міністерстві оборони. Вони працювали над тим, щоб домогтися відступу США з Європи, і часто робили це без узгодження з міністром оборони, вважає сенатор Роджер Вікер. Нагадаємо, в Європі перебувають близько вісімдесяти тисяч американських військових. Після того, як Росія розпочала повномасштабну війну проти України, законодавці з обох партій підтримали сильну військову присутність США на сході НАТО. Посадовці вважали, що відповідний крок є важливим сигналом для Путіна, який демонструє готовність США захищати європейські країни.